Я вже соскучилась за цим вкусом. Получилася. Іноді звичайний цибулевий пиріг може перевернути усе життя. Я ще не в сказці, але я сімімільними шагами до неї приближаюся. Аромат випічки наповнює кухню, замішування тіста стає медитацією, а пригощання інших моментом щастя. Тридцятирічна Анна Попович заради такого щоденного щастя пішла з офісу і лишила позаду вісім років роботи архітектором. Последние два года что-то стало в голову стрелять, что, что я что-то пропускаю важное, что я что-то важное не успеваю в своей жизни из-за того, что я 70-80% жизни трачу на работу. Звільнятися було страшно. Нема роботи, нема грошей. Аня це розуміла, але вчинила за покликом серця. І перший день Нового року я прийшла в офіс, підійшла до начальства і сказала, «Ребята, извините, у мені дуже дорогі, я вас дуже люблю, але я вивняюся». На останню зарплату я купила собі білет в Індію. І я на півтора місяці улетіла в Індію. Е, я жила в Шрана. Там займались йогою, медитували, молились. Півтора місяці в Індії дали гармонію, але не дали відповіді, що далі. Та я приїхала в Київ обратно. Мене очікував неприємний сюрприз, тому що обрала моя любима бабуля і я так довго не могла дуже прийти в себе. Та саме після цієї сумної події Аня стала до плити. Вона згадала смак дитинства, смак цибулевого порога її бабусі. Бабуля моя дуже вкусно готувала. І після її смерті різко у мене цей етап в життя почався. І у мене складалося впечатлення, що, може би, що да, мені від неї передалося. Неожиданно для мене це превратилось в якусь таку Діло важне тепер Анна Попович пече пороги на замовлення віднедавна зайнялася декоруванням радянських ламп і, хоч і заробляє значно менше, але відчуває себе більш щасливою. Дозна пізнати, що я б дуже нещаслива. Я могу запросто гуляти по бороду з підтюрів в кармані і чувствувати себе абсолютно самодостаточно. Не в деньках щастя, все ж то я можу сказати.